Запустимо програму Smart Notebook для використання. Її можна запускати кількома способами. Якщо у вас встановився ярличок у вигляді такого прямокутничка Smart Notebook на робочому столі, ми можемо його запустити з робочого столу. Якщо ні, ми переміщуємося до панелі задач, відкриваємо всі програми. Є тут також панель бистрого, швидкого запуску е, у вигляді того самого значка. Якщо і тут ми її не знайшли, йдемо через всі програми, знаходимо папку Smart Технології і запускаємо її знову через той же ж самий значок Smart Notebook. Відкривається вікно програми. Вікно програми складається з кількох зон. Листочок, який нагадує формат А чотири, називається робочою зоною. Крім цього, ми бачимо, як і в будь-якій програмі, головне меню програми, панель інструментів, але на відміну від інших програм, у нас є бокова панель. Бокова панель складається з кількох груп, ми розглянемо пізніше про них. Бокова панель може знаходитися як зліва вікна, так і справа вікна за допомогою даних стрілочок ми можемо переміщати. Крім цього, у нас ще є плаваючі інструменти, от у вигляді таких значків. Якщо помітите, тут у нас панель інструментів, та, що знаходиться, значки, які знаходяться на плавальній панелі, і на панелі інструментів, вони подібні. Відмінність полягає в тому, що коли ми звернемо або закриємо програму, плаваючі, програму, плаваючі інструменти вони залишаються. Їх можемо використовувати не лише деякі програми, ми можемо використовувати не лише в самій програмі, а також і в інших програмах. Про це ми дізнаємося пізніше.